Я, Ірина Тимошенко, ведуча програми «Мій Київ», запрошую у нову радіопрогулянку нашим улюбленим містом. А сьогоднішню програму я вирішила присвятити надзвичайно цікавому і талановитому митцю, чий творчий життєвий шлях був пов'язаний з нашим містом. Це Федір Григорович Кричевський, видатний український художник, заслужений діяч мистецтва У Ер Ес Ер, один із творців Української національної мистецької школи, рідний брат іще одного всесвітньо відомого художника і архітектора Василя Кричевського. Знаємо ми його ще й як керівника Київського художнього училища, першого ректора Української академії мистецтв, де він також і викладав багато років. Саме Федорові Кричевському зобов'язані своїм творчим зростанням чимало видатних українських майстрів початку ХХ століття. Його учнями були Сергій Григор'єв, Віктор Костецький, Григорій Меліхов, Тетяна Яблонська, Сергій Отрощенко. Федір Кричевський міг би стати всесвітньо відомим європейським митцем, але доля його нерозривно була пов'язана з Україною і Києвом зокрема, хоча народився він на Сумщині, там же, а ще у сусідній Полтавщині, минуло його дитинство і юність. Там він увібрав усю красу і мальовничість української природи, самобутність і колорит національних традицій і легендарної минувщини. Звідти поніс через все життя яскраву індивідуальність, сповнену любові до життя і свободи, і характерний стиль у малярстві, чіткість форм та виразність ліній, а ще багатство кольорної гами. Ну а приводом до згадки про цього непересічного киянина стала виставка у Національному художньому музеї України «Федір Кричевський. Майстер і час», приурочена до сторіччя від заснування Української академії мистецтва. Адже художник був не лише талановитим викладачем, а ще й одним із засновників і першим ректором цього закладу, першого, до речі, творчого осередку, який давав вищу мистецьку освіту у новоствореній незалежній українській державі. І є, щоправда, іще одна пам'ятна дата. тридцятого липня виповнюється сімдесят років, як видатний митець відійшов у вічність. Це сталося у передостанній день липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у передмісті Києва, у Ірпені, де він знайшов притулок по війні. Але передувало цьому два роки життя при окупаційній владі, важка хвороба, операція і вимушена евакуація до Кенігсбергу разом із відступаючими німецькими військами, а потім повернення до Києва, чистилище ен ка ве ес і СМЕРШу, позбавлення наукового звання і титулів та інші поневіряння і випробовування, що фактично лягли смертельною ношею на плечі старої немічної людини. Говорять, що Микита Хрущов обіцяв Федорові Кричевському помилування, якщо він намалює портрет батька народів. Однак митець відмовився, а своїм учням зізнався: бачите, малювати всяких там временщиков-фаворитів, пройдисвітів і мерзотників мені мій сан не дозволяє. І за декілька днів вірний санові українського художника Федір Кричевський помер прямо за мольбертом.
від голоду. Могила його знаходиться на Лук'янівському цвинтарі у Києві, а от його київський будинок у Георгіївському провулку не зберігся, був зруйнований під час бомбардування в роки війни. Але я нагадаю, що дізнатися про цього талановитого майстра і вшанувати його пам'ять можна, завітавши до Національного художнього музею України, що знаходиться на вулиці Грушевського, шість. Тут зараз проходить прекрасна виставка його робіт, і далі більш докладно про самого майстра, його доробок розкаже моя гостя, провідний науковець Національного художнього музею України і куратор цього виставкового проекту пані Ольга Жбанкова.
Федір Кричевський – один з найвизначніших українських митців кінця дев'ятнадцятого, першої половини двадцятого століття. Це майстер, який закладав підвалини взагалі українського національного мистецтва. Художник, який своєю творчістю органічно вписався в той загальний рух малярства цього періоду, тому що він уособив в собі і традиції національні, народні, народне мистецтво він добре знав, збирав, він спирався на його традиції. І в той же час він дуже гостро відчував ті новітні течії, ті новітні європейські тенденції, які існували в культурі тогочасній. Тому, знаєте, його мистецтво є симбіозом і традицій модерну, і традицій якогось такого монументального експресіонізму. І в той же час він митець, який яскраво представляє національну культуру. І національна образність його пов'язується не лише з характером його живопису, таким, знаєте, узагальненим, монументальним, яскравим, що йде від традицій народного мистецтва, а й самими тими героями, яких він представляє глядачу. Це люди, представники українського народу, які він добре знав і які він писав в селі Шишаки, яке стало для нього своєрідною майстернею. Знаєте, це було місце, де він не шукав якихось сюжетів, не шукав героїв, він писав тих, хто бачив. І в своїй дипломній картині «Наречена», яка стала не лише такою програмною роботою по закінченню його Петербурзької академії мистецтв, він намалював саме селянку з цього села, увічнив її в образі цієї нареченої. Це конкретна дівчина Настя Скубій. Тобто, розумієте, ось таке народне начало, воно визначало взагалі мистецтво цього майстра. До того ж, треба сказати, що він був не лише визнаний художник, він зіграв дуже значну роль в ствердженні підвалин української школи, художньої школи, тому що ще в дореволюційні часи він отримав дуже таку добру художню освіту. Він вчився в Московському училищі живопису, скульптури і архітектури. По закінченні він поступив до Академії мистецтв. Правда, там з переривами, але в тисяча дев'ятсот десятому році він закінчив його і написавши оцю свою значну картину «Наречена», яка дала йому можливість після цього поїхати за кордон, куди посилала академія як пенсіонерів, і художники Їздили для того, щоб ознайомитися із класичним західноєвропейським мистецтвом, із новітніми досягненнями. І саме після цієї поїздки ми бачимо, як в творчості митця органічно з'являються такі риси, як модерн, прагнення до монументалізації і до узагальнення образів. Але треба сказати, після тринадцятого року він почне викладати в Київському художньому училищі. І ось це його шлях такий, як педагога, дуже довгий, майже протягом всього життя. Тому що після училища він став в тринадцятому році одним з фундаторів Української академії мистецтв.
Я хотіла вас запитати, от ви розповідали, що він таку ґрунтовну освіту європейську отримав і в Санкт-Петербурзькій академії, тоді на теренах Російської імперії це був заклад номер один.
Да. Да.
І е, цікаво, що все-таки повернувся на Україну, хоча у нього були, мабуть, такі можливості широкі дуже, так?
Я хочу сказати, що він весь час не переривав стосунків з Україною. Ще в училищі, дуже цікавий факт його біографії, в Московському училищі він познайомився з Іваном Мясоєдовим, а це був син видатного такого російського художника, передвижника Григорія Мясоєдова, який жив у Полтаві. А сам Кричевський, він з Полтавщини, він народився в селі Ворожба, Лебединському там повіту, і вони, знаєте, як два таких земляки, вони поєдналися. І ось ці дві молоді людини, таких два красені, таких два Аполлони, я б сказала, мистецтва початку ХХ століття, вони кожного літа їздили туди, на Полтавщину, і малювали. І
Це село Шишаки, це ж Полтавщина, ні?
Та це Полтавщина.
Так.
Автор Шишаки з'явились навіть трошки пізніше, ніж його життя в Полтаві, саме в тому маєтку, як вони займалися мистецтвом. Знаєте, ось цей старий передвижник, він мунштрував цих двох молодих людей до того, що вони мали вставати дуже рано, займатися фізкультурою, працювати, писати етюди на повітрі. Тобто, розумієте, ось все його життя було пов'язано з Україною.
І, власне, з малою батьківщиною, якщо це Полтавщина.
І Да, да, тому що Полтавщина для нього це дійсно було, то, знаєте, як для французьких митців, барбізонців, Фонтенбло, де вони черпали все своє натхнення, образи, де формували свою художню систему, так і він, розумієте, так і для нього це Шишаки стали тим місцем, що формували його як художника. Але там він познайомився із своєю, ну, цивільною дружиною Лідією Старицькою, чиї портрети експоновані постійно в нашій експозиції. Вони являють нам приклад його саме художника, який сповідував традиції стилістики модерну. Хоча дуже цікаво, якщо ми подивимось на портрет Лідії Старицької на золотому тлі, то ми побачимо, як художник органічно поєднував ці загальноєвропейські традиції мистецтва модерну з його площинністю, з його декоративністю, з його певною умовністю, з традиціями українського народного мистецтва. Все це ми можемо побачити і в українській орнаментиці, і в українській іконі, і в українському портреті. Розумієте, ось як воно так перепліталося органічно в його творчості.
А ось це ви згадали портрет його коханою. А окрім того, наскільки великий доробок творів Федора Кричевського от у вашому музеї і що представлено на виставці?
У нашому музеї В нашому музеї біля ста робіт, можна сказати, тому що тут, якщо врахувати і живописні твори, і графічні твори. До того ж, виставка цікава ще тим, що тут вперше представлено дуже широкий документальний матеріал, який ми взяли із приватної збірки. А як він опинився в збірці, це дуже цікаво, тому що його друга дружина Наталя Павловна Кричевська, вона передала у спадок своїй сусідці, якій вона товаришувала, весь свій архів. І ось тепер в цих залах ви можете побачити не лише його твори, а вперше ці всі документи, які зібрані і які дають уяву про його долю. А доля, знаєте, була дуже пов'язана з епохою. Не випадково виставка має назву «Майстер і час», розумієте, тому що тут так час визначив не лише повороти його особистого життя, він визначив повороти його творчості. Якщо ми можемо подивитися, що десяті роки – це поєднання якихось європейських традицій з українськими національними, двадцяті роки – це поєднання таких конструктивістських начал, кубістичних в опануванні форми ми бачимо, то вже тридцяті роки – це вже прагнення до, до такої монументальності, яка б підкреслила ось цей стиль соціалістичного реалізму, який ми можемо побачити в його картині «Переможці Врангеля». А життя його взагалі являє нам приклад ось тих всіх перипетій, які були пов'язані з цією епохою. Тому що він був представником такої інтелігенції, української національної інтелігенції, і загроза репресій, вона висіла над ньому. Навіть вже було заведено справу. І лише втручання такого художника, який був при дворі, при Кремлі, я б сказала, і малював Сталіна, Бродського, з яким Кричевський і потоваришував ще в академії, якому він там допомагав в багатьох житейських справах. Втручання цієї такої людини, яка займала дуже значний пост, я б сказала, в совєтському мистецтві, обминуло, дало можливість обминути Кричевському ті долі, ну той життєвий шлях, Знаєте, який так трагічно закінчився у багатьох художників, які працювали і в академії, Українській академії мистецтв, і які являли нам приклад знаних художників, таких як бойчукістів та інших. Потім війна, і він залишається в Києві. І, ну, ви самі розумієте, яка доля була людей, і як довго ще люди писали в своїх анкетах, чи перебував ти на окупованій території.
В цей же час його рідний брат виїхав.
Теж, ні, вони, він теж залишився в Києві.
Як це? А,
Потім його рідний брат з німцями поїхав далі туди, до Львова, куди...
це якимось чином вплинуло на долю Федора Кричевського?
Ну, Федора Кричевського була своя доля. Федір Кричевський тут був тяжко хворою людиною.
Я пам'ятаю, що в радянські часи це нікому не прощалося. Ми знаємо стільки прикладів, і Козловському це весь час згадували, що рідний брат у нього за кордоном.
Ну, так, так, да.
І тут.
Так, от я хочу сказати, що Кричевський був тяжко хворим. Один з німецьких лікарів його тут лікував, і він купував його картини, і він, розуміючи, коли так сталося, чи підходила радянська армія, чи ні, то він його вивіз до польського міста Козлін, де він лікувався. І тут дуже складно зрозуміти, знаєте, якісь деталі біографії, але місто взяли радянські війська, він потрапив до СМЕРШу, його випустили, і він повернувся до Києва. Причому в одному із спогадів пише, що він йшов пішки до свого рідного міста, ведучи за собою на мотузці корову, з якій годувався. І коли вони повернулися з дружиною сюди, то тут йому не було ні домівки, яку була розгромлена, не було де жити. Він в певний час жив у свого учня, а потім влада дозволила йому оселитися в Ірпіні. Роботи не було, грошей не було, і в сорок сьомому році, коли був голод, від голоду він помер. Ось така трагічна судьба художника, якому, до речі, напередодні війни дали і звання заслуженого діяча мистецтв, і звання доктора мистецтвознавства. Тобто, розумієте, він був обласканий радянською владою, нічого не можна сказати. Хоча там і були в тридцять сьомому році у нього якісь там такі негаразди. Але після війни все. І я хочу сказати, що взагалі його ім'я в воєнні часи не було так на слуху, і лише в шістдесяті роки пройшли виставки його робіт. І потім все. Тобто ця виставка уявляє нам художника дуже з великою перервою в часі. І тим вона теж є цікавіша, тому що виросли покоління, які не знали так Кричевського, його творчість. Але все рівно, я хочу сказати, що в нашому музеї його роботи знаходяться в постійній експозиції обов'язково, тому що вони Визначають ці шляхи, ці магістральні шляхи розвитку українського мистецтва тогочасного, який він, в який він жив і в який він творив. Тому, якщо ви пройдете по експозиції, вони є і в експозиції в постійній, і на виставці. Їх доволі, їх багато, то ви побачите і роботи дореволюційні, побачите і ту ж наречену, ви побачите знаменитий триптих життя, який в двадцять восьмому році на виставці в Венеціанській бієналі мав дуже великий розголос і похвальні відгуки. Тобто його роботи дійсно це одна з таких, ну, етапів у розвитку української культури двадцятого століття.
А мені цікаво, чи знають про нього, чи пам'ятають за кордонами, чи якось ототожнюють його ім'я саме з Україною, не з Радянським Союзом, а з Україною?
Ну, я хочу сказати, що тут навіть дуже цікава річ. Ось тут статті про нього, які написав один з його учнів, Євген Блакитний, він пише про те, що ще до воєнні часи Федора Кричевського знали, і коли в Київ приїхав Ататюрк, то він захотів зустрітися саме з Кричевським. І для того навіть перебудовували його оселю, для того, щоб було якось, ну, можна було показати, не соромно показати, як живе художник.
Не соромно. А де, до речі, в Києві його адреса була?
На Георгіївському провулку, неподалік від Софії, так?
Неподалік від суду.
Але зараз, ви знаєте, ми не можемо сказати, як широко знайоме за кордоном його прізвище, тому що взагалі українське мистецтво не має такого широкого розголосу, і тільки декілька художників були такі дореволюційні часи знані в Європі, це Мурашко, Маневич. А потім, коли стало так розширюватися взаємозв'язки наші з України за кордоном, і особливо вже після незалежності, то саме ім'я родини Кричевських, імена родини Кричевських, вони стали, ну, такими знаними вже в широких колах і України, і за кордоном, тому що за кордоном жили всі родичі Василя Кричевського, за кордоном жила дочка Федора Кричевського Мар'яна, яка теж під час війни виїхала разом з родиною Василя. І тому він був пов'язаний, знаєте, з Європою. Потім вона вже приїздила до матері, до Наталі Павловни Кричевської, яка дуже бережливо збирала і зберігала всі роботи. Роботи його купувались, купувались в шістдесяті роки і досить так широко поповнювалася колекція нашого музею.
А в яких іще, можливо, музеях в Україні можна побачити його роботи?
Ну, ну, да, є дуже добрі роботи в Лебединському музеї, роботи в Харківському музеї, тому що він довгий час працював в Харківському художньому інституті, коли він покинув Київ і працював там, а потім знову повернувся до Київського інституту і став його проректором.
На рідній Полтавщині, певно, є?
Тобто роботи його багато в різних музеях. Навіть на нашу виставку ми взяли роботи з Сумського художнього музею і з Харківського художнього музею його ескіз до його монументального полотна «Довбуш», який він малював наприкінці двадцятих років. І це було дуже таке значне монументальне полотно, яке знаменувало ось ту цікавість художника саме такими героїчними постатями, що от, да, да, української, да, української історії, української культури, тому що саме в той час написав дуже цікаві і дуже такі, ну, значні за своєю образною силою портрети Тараса Григоровича Шевченка.
До української історії, до українського духу.
І один з цих портретів зараз, який ми взяли в музеї Шевченка, експонується на нашій виставці.
То можна сказати, що це виставка міжмузейна навіть, да?
Ну да, і тут дуже багато, як вже казала, з цієї приватної збірки, яку залишила Наталя Павловна Кричевська своїй сусідці, з якою вона товаришувала, яка йому їй там допомагала їй в житті.